Dimenticatevi l'eredità. Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro il Grande, di Caterina II, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello. E grazie, grazie per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
Стосовно цього, що ми щойно почули і побачили. Річ перша. Ті люди, які в будь-якій ситуації намагаються звинуватити якесь медіа, казати, що ні, це все неправда, це все пригадано, це все вигадано, це все не так. Люди, спробуйте прийняти реальність, якою вона є. Тому що якщо весь час вигадувати собі якусь альтернативну реальність, ну це дорога до психічного захворювання. Тому що раніше чи пізніше, тоді, коли я довідаюся, що, ну, умовно кажучи, хтось, кого я весь час там, не знаю, виправдовував, казав, що ні, це не так, це інакше, то, ну, пізніше як? Людина заламається, не знаю, з церкви вийде, що буде, як буде. Сьогоднішня заявлена тема взагалі це як бути католиком після заяв папи. Так, не дивлячись на те, що папа сказав, все рівно ми католиками залишаємося. Тому що наша віра не покладається на особистих вподобаннях і особистих політичних баченнях папи. Всіх, хто будуть дивитися цей ефір, я знервую. Тому що ті, хто хотіли би, не знаю, там, сказати, що папа не винен, я цього казати не буду і вас не підтримаю, тому що ми почули те, що ми почули. Він сказав те, що він сказав. Все, тут далі немає що мусолити. Далі, я знервую тих людей, які би хотіли, щоб я був знову черговою людиною, яка, там, не знаю, кидає тапочком в папу і каже, який він ай-на-най поганий, нехороший, давайте будемо всі на нього там обзиватися. І я такою людиною також не буду. Як ви знаєте, гасло Кредо – це думати не боляче. Я закликаю до мислення, в тому числі до критичного мислення. Люди, які плекали якісь ілюзії і намагалися казати про те, що ні, це він не казав, це насправді там, а чому ви вірите російським медіа, а це ж не джерела. Ну, люди добрі, я не знаю, чому всі думають, що вони фахівці, не будучи фахівцями. Чому ви думаєте, що те, що написано в L'Osservatore Romano або те, що написано в Радіо Ватикана, це джерело? Якщо офіс Радіо Ватикана і L'Osservatore Romano не знаходиться в кабінеті Папи Римського, звідки він вів телеміст. І представники Радіо Ватикана, і представники L'Osservatore Romano, це офіційні видання Святого Престолу, не були присутні на телемості, не були присутні в приміщенні катедри в Санкт-Петербурзі, те, що ми щойно слухали і дивилися. Їх там не було.
Тому казати, що джерело то, це підписатися, сказати, я невіглас в тому, як працюють медіа. Я не знаю, як це працює, але мені здається, що я експерт. Ні, ти не експерт, ти один, другий, чи одна і друга, невігласи. З такими багатьма людьми протягом цих останніх нещасних кількох днів мені доводилося зустрітися, і це вельми прикро. Отож, сказав те, що сказав. Річ наступна. Ті, хто його зараз намагаються виправдовувати, там прес-секретар, або бідолашний нунцій, або ще багато кого іншого, що ні, він не це мав на увазі, він щось там інше мав на увазі, а він, значить, до імперіалізму не має ніякого стосунку, він не те хотів сказати. Люди добрі, направду, кого це вже цікавить? Напевно, нікого. <laughs> Вже нікого, ну вже нікого, все вже, поїзд поїхав. Ми чули те, що чули, ми бачили те, що бачили. Інтерпретувати, пояснювати, брати, намагатися пояснити те, що він мав на увазі. Скажімо про таку справу, прикру, що від початку цього понтифікату, і взагалі цей понтифікат війде у історію як понтифікат під гаслом, що папа справді мав на увазі. То він то мав на увазі, але сказав щось інше, а то він інше мав на увазі, але сказав щось інше. Ну і треба сказати, що це, ну, досить сильно вже всіх втомило, передусім католиків. Тому що ми би хотіли опиратися на скалу, на скелю. Ти Петро Скеля, так? Те, що кажеться про Петра. Це слово Петра взагалі. Ти Петро Скеля. Сама назва Петра і Папи походить саме від цього. А тут ми бачимо, що ми не маємо опертя, ми не маємо скелі, ми не маємо твердого ґрунту. Ми маємо постійно якісь зибучі піски, які постійно осипаються. То тут не так сказав, то там не так сказав. Постійно треба комусь пояснювати і постійно... Ну, зараз для нас, для католиків в Україні, настають досить кепські часи абсолютно. Тому що в нас какашкою не кине тільки лінивий. І абсолютно кожен буде потурати і казати, ага, бачите, а ваш там бовкнув те-то і те-то. І кожен, кому не лінь, буде це казати і буде це робити. Спробуємо подивитися на таку справу, спробуємо капіночку в тому розібратися. Справа, звісно, невдячна, абсолютно, тому що ми не знаємо всіх мотивів, ми не знаємо, як все відбувається, але скажу вам те, чим сам володію. Отож, всі ті люди, які звинувачують, я не знаю, там, нунція, які звинувачують кого там, посла України у Ватикані, ті люди, які звинувачують єпископів, що не доносять папі. Люди, річ, яку ніхто з нас не хоче чути і не готовий прийняти. Він не слухає нікого. Крапка. Кінець речення. Це сумно, це прикро, але це правда. І тому звинувачувати там, я не знаю, єпископів, ще багатьох інших, ну, це справа невдячна абсолютно. Він собі знає сам, І каже те, що вважає за потрібне. В нього є такий світогляд, в нього є така передісторія, в нього є такий бекграунд його історичний, його особистий. Чому він такий, а не інший? Це вже інше питання. Зрозуміло, що його історія дуже сильно відрізняється від дуже добре знаного нам Йоанна Павла II, який знав, хто такі нацисти, який знав, хто такі комуністи. І великою мірою те, що імперія зла, Радянський Союз розпалася, присвячується, завдячується також папі Іоанну Павлу II, святому. І дяка Богу, що більшість мого свідомого життя була саме за нього. Я дуже тішуся, що я належу до його покоління. Того, що тоді те, що він казав, те, як він промовляв, це були слова, які запалювали, змушували ставати кращим, які підносили на дусі. Тішуся, що жив за часів Бенедикта, з яким було так само. Там також були скандали. Наприклад, він висловився після якоїсь екологічної конференції, коли там говорили екологія, екологія, там, значить, всі проблеми на світі пов'язані саме з екологією. Ну і тоді, от, пам'ятаєте цей скандал, ну, пам'ятаєте, хтось пам'ятає, хтось ні, але це ще був якийсь там 2000, я не пам'ятаю, 6 чи 7 рік. І папа тоді Бенедикт XVI сказав, так, проблеми з екологією є, але більша проблема – це проблеми з наступною екологічною катастрофою. Це з тим, що впроваджується гендерна ідеологія. І тоді в нього плювали всі, кому не лінь абсолютно. Конференція в університеті, ну, словом, можна багато чого згадати. Але він страждав за обстоювання віри. І тому так хотілося би постійно покладатися на таких ієрархів, за якими можна почувати себе за скелею. Але, так як я казав в недільній проповіді, сам перший папа Петро, апостол, також був людиною, яка часом спотикалася і робила щось негаразд. Я не буду пояснювати, чому в папи є така чи інша аргументація, така чи інша мотивація. У мене немає таких повноважень, але сьогодні багато людей хотіли би отримати якесь пояснення, чому є так, а не інакше. Тому пригадаємо собі таку базову істину, що цей папа є родом з Аргентини. З Аргентини, яка є країною постімперіальною, яка була раніше під, хто їх там, португальці, здається, захоплювали, так? Чи іспанці? Чекайте, щоб я не наплутав чогось. Але дивіться, навіть в тому, що я можу це наплутати, показує, наскільки мені не дуже сильно відома історія Латинської Америки. Я не дуже сильно знаю, яка країна була під Іспанією, а яка під Португалією. Але ми з вами, звісно, би хотіли, щоб папа дуже добре знався в тонкощах української історії. Ну, звісно, це так. Чи ні? Чи, можливо, це у мене так? Давайте тільки чесно поговоримо. В країнах Латинської Америки, які дуже довго були під впливом імперій, які платили податки і так далі, і так далі, вони жили в певній опозиції до цих же самих імперій. А також в тих самих країнах є дуже сильна опозиція до США, є дуже серйозна опозиція проти Великої Британії. Це ті, хто зараз наші найбільші союзники в тому, щоб ми з вами вижили взагалі в цій війні.
І тепер, коли ті самі латиноамериканські країни від Радянського Союзу отримували величезну фінансову допомогу за радянського часу, допомогу у вигляді зброї, ті країни виховувалися з великим пієтетом і повагою до Радянського Союзу. А Росія – це правонаступник того ж самого Радянського Союзу. І ті ідеали, які були тоді, вони якби автоматом переносяться і зараз. З Радянського Союзу на сучасну путінську Росію. І треба сказати, що дуже багато країн, дуже часто це країни третього світу, мають певну повагу до Радянського Союзу і тепер до путінської Росії. Подобається нам це з вами чи не подобається, але такими є факти. Ця повага, цей піар дуже серйозний путінської Росії був не тільки за Радянського Союзу, але був протягом всіх наступних років вже за незалежності, після розпаду Радянського Союзу. І тому, дивіться, ми з вами хотіли би, щоб папа розбирався в тонкощах української історії. Хто такий Петро І, хто така Катерина II, що таке козацтво і багато яких інших питань. Ми би хотіли, щоб він був в цьому експертом. Але він не є. Але тепер, дорогі мої друзі, хотілося б вам пригадати таку просту і дуже базову річ. Те, що ми з вами бачимо у висловах папи, це тільки вершинка айсберга. Ми бачимо тільки пиптик вверху. Всю ту гору, яка є, ми розуміємо, що, почекайте, а всі інші італійці як ставляться взагалі до України? Ну, я зараз не кажу про Мелоні, яка нас підтримує, чи про багатьох політиків, але поспілкуйтеся з багатьма людьми. Простими роботягами, або з інтелігенцією, або з духовенством. В Італії. Так само поспілкуйтеся в Німеччині, поспілкуйтеся в Британії, в Іспанії, в Сполучених Штатах. Я вже не кажу про Латинську Америку. І ви з величезним подивом довідаєтеся про те, що виявляється, в Сполучених Штатах Америки, це в тих самих Сполучених Штатах, які нам дають військову допомогу, фінансову допомогу, без якої нам був би вже кінець давно, просто-напросто, в фізичному плані. Виявляється, що по сьогодні в Сполучених Штатах в університетах викладають, що історія Київської Русі – це історія Росії, а України не було, її придумали в 17-му році. Виявляється, що багато яких географічних відкриттів, ну, наприклад, той самий Крим, що він належить Росії, або яких багато інших речей, що виявляється, що України немає, і взагалі здобутки багатьох митців, науковців, українців, насправді це росіяни. І деякі лише люди, і ці їхні намагання є просто крупинками в цьому океані невігластва, пояснюють в різних університетах: ні, почекайте, це все не так. Наша історія виглядала інакше, наша культура виглядала інакше.
Наші репресії виглядали інакше, голодомор виглядав інакше. І уявіть собі, що навіть в тих суспільствах, які нас дуже сильно підтримують, вони теж нас не дуже добре розуміють. І виявляється, що ми дивуємося зараз на папу, ми на нього обурюємося, і слушно, потрібно обурюватися того, що те, що він сказав, не можна виправдати якимось там пастирським запалом, що він нам хотів комусь сподобатися. Ну, кожне з тих речень, кожне з тих формулювань, ну, не витримує жодної критики і якихось пояснень. Все, облажався по повній просто. На хвилиночку, мені хотілося би вам, дорогі братчики і сестрички, я знаю, що у мене зараз гнилі помідори полетять, але хай летять. Я буду казати те, що буду казати. Давайте на хвилиночку собі пригадаємо. А коли пам'ятник Катерині II, ті самі, яка знищила козацтво, ті самі, яка знищила Україну, ті самі, яка нищила Січ. Нагадайте мені, коли забрали пам'ятник з Одеси? В тій самій Одесі, яка постійно потерпає від ракетних та дронових атак. Давайте далі пограємося, кого там папа ще згадав. Звісно, я його не виправдовую ні разу, бо тут немає що виправдовувати абсолютно. Але я намагаюся аналізувати ситуацію беземоційно, намагаюся подивитися на це раціонально. Бо для того ми і люди, щоб думати, а не піддаватися емоціям. А нагадайте мені вислови Петра І і його цитати. Взагалі, пам'ятник Полтавській битві і перемозі царя Петра І, коли ці цитати були виколупані з пам'ятника в Полтаві під Полтавою. І тепер в мене, як вам здається, резонне питання. В нас ще рік тому стояв пам'ятник Катерині. В нас в Україні стояли цитати на пам'ятнику великими буквами металевими. Цитати Петра І і вшанування Петра І взагалі. Але разом з тим всім ми з вами обурюємося, чому це Папа Римський відкликається до цих історичних персон. Звісно, що папа не мав цього робити. Ну, він у мене не питався, якщо що, але я обурений його словами, і мені його слова неприємні. Але дивіться, якось дуже цікаво складається. Тобто пам'ятник нас влаштовував. Він стояв неушкодженим багато років. Петро, той самий кат українського народу, і його цитати під Полтавою собі спокійнісінько також стояли роками. Тобто ми з вами би хотіли, щоб Папа Римський був більшим патріотом України, ніж ми з вами. Звісно, ми з вами повинні бути патріотами. Передусім, ми з вами. А іноземці постільки-поскільки. Але чи не є з нашого боку, так трошки, знаєте, ну як би це сказати, не до кінця чесним роками тримати ці пам'ятники? Слухайте, декомунізація в багато яких міст і сіл увійшла буквально минулого або навіть і цього року. А багато де взагалі ще не прийшла. Натомість, звісно, ми би хотіли, щоб папа був більшим патріотом України і обізнаний у нашій історії, ніж ми з вами. Ми на CREDO зробили нещодавно опитування. Просто пройшлися по вулиці і питали людей, Ну, про музику, що ви слухаєте і чи перестали слухати російську музику. І наші читачі, дорогі на Кредо, в коментарях писали, що а що в цьому такого? Ви щось маєте проти Цоя? Ви щось маєте проти там ще багатьох інших московицьких виконавців? Маємо. Їм не місце в Україні. І ніде на планеті Земля їм не місце. Крім Московії, яка повинна розпастися. Крапка. Але <laughs> так не думають всі українці. Є багато українців, в тому числі ті, які там виїхали, хто до Ізраїля, хто до Польщі, і зараз нам розказують, що ми в Україні повинні робити. Що ми повинні все рівно там слухати Цоя і там захоплюватися російською музикою, там, письменниками, їхніми поетами і так далі. Немає російської великої культури. Є російські кати. Російська культура, російська музика померла 24 лютого 22 року. Немає тепер письменників. Тепер росіяни – це вбивці, гвалтівники. Але не до всіх українців це дійшло по сьогодні. Але в той самий час ми з вами, звісно, би хотіли, щоб папа був більшим патріотом України, ніж багато яких українців. Я нещодавно був в Почаївській лаврі. Цікава штука. Словом, російської літератури шовіністичної вже там немає. Я думаю, що після репортажа Мар'яни П'єцух, Мар'яно, вам шанування, хоч ви і дивитися цього не будете. Але раніше продавали, <laughs> хоч війна вже рік йшла. Спокійно собі в Почаєві продавалася російська царська сепаратистична література, як і в Києві в Лаврі, так само. Хоч би що. І я пройшовся і подивився на багато яких малюнків і картин. Ксенія Петербурзька, Матрона Такато, значить, Олександр Невський і так далі, і так далі. Ну, цікавий пантеон святих. Всі пов'язані виключно і тільки з Росією. А в Україні їх геть не було. Розумієте? Тобто, слухайте, ці московські наративи продовжувалися і продовжуються багато де. Але, звісно, ми би хотіли, щоб от якби в нас тут в Україні, ну, є як є, ну, тобто роками проводився сепаратизм, роками був прихисток для сепаратистів, роками була агітація того самого руського міра. Але зараз найбільша наша проблема і найбільший наш ворог – це Папа Римський. Я його виправдовую ні разу. Те, що він сказав, це сказав він. Нехай сам розхльобує, не знаю, вистачить в нього сміливості, совісті перепросити за те, що він сказав. Відомо про те, що він ходить пригноблений. Не знаю, чи когось це повинно хвилювати, чи він пригноблений, чи ні. Він же сам повинен розуміти про те, що він роками для України стільки робив. Була і акція «Папа для України», і 2 рази в тиждень про Україну згадує і закликає до молитви. І багатьом людям, і так само визволення багатьох полонених, і так само ті всі розмови з Захаровою велися про те, щоб звільнити українських дітей. І над цим Святий Престол працює. І це факти, це правда. Він робить багато добра. Це правда, це так. І розплакався на зустрічі з українською молоддю в Лісабоні. Це правда, це було, і цілує український прапор, і допомагає фінансово і багатьма іншими способами для України. Це все правда.
Це бочка меду, але ложка дьогтю – раз, ложка дьогтю – два, одна хресна дорога, друга хресна дорога. Ну і тепер, якщо йдеться теж про цей вислів, ну, звісно, ниточки ведуть до того самого Антоніо Спадаро. Також єзуїт, який папі ці російські наративи продвигає. І що? І далі Спадаро буде ходити і тішитися. Папа його звільнить? Хоча би. Чи суспендує, я не знаю. Хай собі розбирається, я не повноважений до цього. Мало би бути якесь дисциплінарне стягнення за подібні порушення. Ну, навіщо плювати в душу стільком людям? От зараз всі обурені, всі, просто всі. Кожен, хто відчуває себе українцем, обурений, тому що і Катерина, і Петро нищили українців масово. Поляки обурені, кожен католик обурений, тому що Петро І особисто відрізав вуха католицьким священикам. І тут ми чуємо, як його ставиться в приклад. Але Антоніо Спадаро далі буде радником папи і далі буде підсувати йому тексти, які той буде читати. Лише скажу про те, що в історії був період, коли орден єзуїтів має особливий пієтет до цариці Катерини II. Тобто кожен українець, кожен поляк, всі члени католицької церкви з Речі Посполитої мають хорошу історичну пам'ять, і ми знаємо, хто такі царі. Натомість єзуїти, як абсолютно хтось окремий від цього всього, пам'ятають, що коли папа розігнав, бо папа римський розігнав в історії, це часи Катерини II, розігнав єзуїтів, але Катерина їх прихистила в Російській імперії. І через це орден єзуїтів залишився. На сьогодні, знаючи про такого Джеймса Мартіна, знаючи про ще багато яких випадків, закрадаються сумніви, навіть попри те, що я знаю дуже багатьох єзуїтів, які є насправді дуже божими людьми і хорошими. Але, ну знову ж, бочка меду і ложка дьогтю. Ну і якби той дьоготь псує весь мед. Навіть попри те, що багато меду. Ну, десь так це виглядає приблизно. Це історичний екскурс, щоб ми розуміли, чому папа поводиться саме так, а не інакше в деяких ситуаціях. Подивіться на таку справу. Взагалі, інститут папства як такого. Хто такий папа взагалі? Ми називаємо папа римський, так? Або називаємо його хто ще? Понтифіком. Що означає слово понтифік? Понтіфекс. Понтіфекс – це той, хто будує міст. І завдання папи, саме тоді, коли з'явилася ця назва понтіфекс, тобто будівельник мостів. Яких мостів? Ну, між тими, хто посварився. Ми зараз не просто посварені собі, у нас війна дуже жорстока і страшна. Але він намагається будувати мости, так як бачить, це його бачення. Наше бачення інше, протилежне, але це його бачення. Тобто, так, він є понтифіком, він хоче будувати мости, він хоче от працювати над цим примиренням. Тільки, ну, ще раз, він скаже, от помиріться, і ми як? Ага, слухай, точно, це ж треба було помиритися. Тут все, давайте вже помиримося.
Ну от, давайте. Росіяни так, а, чекайте, точно, це що, треба було помиритися? Точно, слухайте, а давайте ми їх більше ракетами обстрілювати не будемо, дрони по ночах запускати не будемо, і все вже. Ну, не будемо більше вбивати українців. Точно, от класно. Ну, ми ж розуміємо, що так не буде, так не працює банально в світі дорослих людей. На завершення цього скажу так. Кожен з нас обурений. І обуренню кінця немає. Але на то ми і люди, щоб крім емоцій, які в нас є, і зараз вони нас всіх переповнюють, ми ще були людьми розумними і людьми віруючими. І могли порозкладати все по полицях. Що ми все рівно залишаємося католиками, не дивлячись на те, як окремі члени церкви будуть робити якісь помилки. Тому що десь якийсь єпископ зробить щось не те, десь якийсь священник зробить десь щось не те. І десь ти, дорогий брате і сестро, вірянин і вірянка, зробиш щось не те. І це не означає, що ми всі повинні втрачати віру. Так, ми зараз проходимо важкі часи. Так, зараз нам в спину плює кожен охочий. Кожен, хто знає, що ми католики, кожен просто нам плює в спину. Ага, а ваш папа там сказав. Якби не рахується абсолютно все те, що ми робимо. А ми робимо, насправді, як церква, дуже багато для нашої перемоги зараз. Навіть окрім молитов, хоча молитви це дуже багато, але навіть окрім молитов. Ми зараз з вами переживаємо важкий час. Чи це останній такий випадок? Я не знаю. На жаль, сумніваюся, що останній. Тому що Спадаро залишиться, тому що не знаю, чи папа буде кого-небудь слухати, крім тих, хто є з ним схожого світогляду. Такий він є до кінця свого понтифікату, коли б він не був. І за яких обставин, я не знаю цього. Я особисто знаю, що Ісус сказав: ти є Петро скеля, і на цій скелі я побудую церкву, і брами пекла її не подолають. І тому моя церква, це моя церква, не дивлячись на те, чи який є папа, які є брати і сестри, і який є я. Хотілося би, щоб і папи були ідеальними, бездоганними, і начальники, і єпископи, і щоб я був святим. Але я особисто за себе скажу, що, на жаль, я дуже багато в яких випадках не доростаю до того, ким мав би бути. Думаю, десь так. На цьому і завершу.